Те, що я буду говорити, стосується конспекту моїх таких малих зауважень стосовно дискусії по темі теорії еволюції. Я, як і багато хто із нас, дуже багато, ну, велику кількість часу присвятив тому, щоб думати над цими питаннями, читати багато по цих питаннях. І тому в мене сформувалися певні якісь такі, скажімо, ремарки, але ці ремарки, вони мають, по-моєму, суттєве значення. Вони не претендують на те, що вони можуть пояснити всі проблемні питання чи висвітлити всі проблемні питання, ці мої ремарки. Але якесь певне місце не те, що в дискусії, а в зауваженнях щодо обґрунтованості теорії еволюції як такої, вони мають право бути. Ну, в всякому випадку, в мене десь вони можуть зберігатися. І для того, щоб їх проговорити, я мушу записати це відео, бо попереднє відео мені зовсім не вдалося. Воно було російською мовою, і мені було дуже тяжко виражати свої думки. Через те мушу на наступний день, не відкладаючи, це повторити. Значить, почну я із того, що насправді, яка мотивація, точніше, з моєї точки зору, яка мотивація існування еволюційної теорії або навіть еволюціонізму як мислення, як способу мислення, способу узагальнення, для чого він взагалі і чому він має таке велике значення в науці? Тому що, по-моєму, це один із засобів уніфікації. Вся наука, як явище системне, вона спрямована для того, щоб схопити якесь інше будь-яке досліджуване явище, схопити свій об'єкт. Що значить схопити? Схопити фактично і заволодіти ним. Це схоплення і заволодіння, отаке утилітарне відношення, точніше перетворення об'єкту в таке утилітарне явище, ну, хочеш чи не хочеш, але воно є ну, основним таким результатом науки. Можливо, з християнської точки зору, тут зроблю певну ремарку, відношення було б не утилітарне і відношення було б не схоплення і заволодіння, а відношення було б, скажімо так, синергійне, коли ми споглядаємо, споглядальне таке відношення до об'єкту нашого споглядання. Тобто результатом такого пізнання синергійного споглядального було би захоплення, радісне захоплення і любов до того, що ти споглядаєш, але не стільки до того, що ти споглядаєш, а до того суб'єкту, який є джерелом того, що ти споглядаєш. Тобто такий варіант пізнання, результатом якого є такі Таке встановлення таких стосунків, як любов в її будь-яких вимірах, не обов'язково в вимірах, які позначаються словом кохання, там, або ще є безліч багато регістрів, варіантів любові. Це є альтернативний варіант. Таке виникає не завжди. І в науці, позбавленій релігійності, воно виникає, але виникає рідше. Не можна сказати, що немає вчених. Є багато вчених, які займаються наукою не для того, щоб заволодіти чимось, так, опанувати чимось, так. Тобто не а з такими от для того, щоб отримати певне задоволення. І от оце задоволення, такі науковці, вони якраз є посередині між двома такими підходами, між підходом чисто таким, який дає народження любові, народження таких стійких емоційних відносин до того, хто є джерелом споглядуваного об'єкту, так? І іншою крайністю, яка є чисто утилітарною, практичною, такою технічною, технократичною, інструменталізованою такою крайністю. От посередині це є такий от варіант, який трапляється в багатьох, я думаю, великих науковців. Ось, це така маленька ремарка. Ну, повертаючись до основної канви, значить, так чи інакше, але для того, що оце от пізнання, тобто переведення чогось в мову, якою послуговується наша свідомість, в мову тих елементів і граней нашої свідомості, інструментів нашої свідомості, які ми називаємо словами, пізнанням, точніше, поняттями, якими ми виражаємо, або як пап'є-маше обліплюємо те чи інше явище. Ось, от всередині такого підходу є те, що ми прагнемо будь-що висвітлити якимись певними універсальними такими речами. Тобто ми прагнемо до лаконізму. От у нас є таке в нашій свідомості і в нашому мисленні є вроджене таке прошите, скажімо так, у нас, як би сказали креаціоністи, так, прошите творцем прагнення, значить, до лаконізму. Що це означає? Мінімальною кількістю засобів зробити і виразити якісь максимально різні речі. Оце прагнення до лаконізму, воно у нас присутнє всюди, ми ще до нього сьогодні будемо повертатися. Ось, але такі яскраві взірці – це мистецтво, наука, математика і інша наука, де ви зобов'язані з тією чи іншою метою максимально лаконічно досягнути максимально глибокого описання, чого б не було. Ось. І ось одним із інструментів такого лаконізму є зведення різноманітних якихось форм до якогось єдиного базису, до якоїсь єдиної форми. Таким чином ми економимо засоби описання і для багатьох різних форм використовуємо, наприклад, для тисячі різних форм використовуємо якихось 2, 3 чи 4 різних засоби виконання. Їх не тисяча, а 2, 3 чи 4. І підводимо під цей засіб, ми його використовуємо для 30, цей засіб для 50, цей засіб для 2, цей засіб ще для чогось. Таким чином ми кожен кожен об'єкт розбиваємо, не розбиваємо, а вбачаємо в ній різні грані ці і вбачаємо, що деякі грані повторюються в багатьох об'єктів. І таким чином приходимо до якоїсь уніфікації. Так от, такі засоби уніфікації, вони можуть здійснюватися безпосередньо поза часом, тобто під час дослідження якихось об'єктів, так, класифікування цих об'єктів, таксономія цих об'єктів, що це біологічна, ось, віднесення їх до якихось певних правил і таке інше, а можуть здійснюватися шляхом зведення цих об'єктів до суми якихось елементарних речей, які в них повторюються. Це не класифікування, це зовсім інший підхід, така редукція, структурна редукція, так можемо сказати. Є третій варіант, коли ми зводимо не структурно поза часом, зараз в даний момент, до якихось певних речей, а коли ми зводимо їх до певного витоку, і це є уніфікація в часі, темпоральна уніфікація. Тобто ми всіх їх зводимо до єдиного начала, <clears throat> і існування такого єдиного начала забезпечує за замовчуванням у нас те, що об'єкти будуть мати однакову матеріальну базу, тобто однакову сутність. Ось, і <clears throat> а значить, вони будуть мати схожість між собою і будуть мати якісь певні однакові схожі грані. Тобто такий варіант уніфікації, він є одним із багатьох, можливо, є ще, крім цих трьох, які я тільки що згадав, але зараз немає сенсу про це розмислювати, задумувати, розмислювати, задумувати, класифікувати, знову ж таки, уніфікувати ці різні засоби спрощення уніфікації лаконічного схоплення, описування тих чи інших явищ, тобто феноменів. Але зупинимося зараз на цьому. І ось прикладом такого темпоральної такої уніфікації є от якраз еволюціонізм. Він може бути, його називають еволюціонізмом, але приклади темпоральної уніфікації можуть бути інші, позаеволюційні. Наприклад, коли ми кажемо про розвиток внутрішньоутробний. Фактично, це, правда, ця уніфікація у нас є реальна, тобто ми її досягаємо, ми її не досягаємо для того, щоб щось уніфікувати і описати, а ми бачимо, що вона дійсно є реальною. У випадку еволюціонізму тут трошки інша ситуація. Ми більше навіть зараз уніфікуємо це, ніж можемо довести, що це колись було. Тобто ми не можемо довести, що дійсно такий уніфікаційний темпоральний механізм був реальний. А от в плані внутрішньоутробного розвитку цей уніфікаційний механізм є даний нам як реальність. Тобто ми бачимо, що є розвиток уніфікаційний, точніше універсальний розвиток виходу генеалогії з одного анцестра, з одного попередника, ось, з однієї клітини і до всіх інших клітин організму.